Всім зрозумілою є улюблена фраза дяді Льоші з бронетанкового заводу державного концерну «Укроборонпром». Дядя Льоша це каже щоразу, коли до нього притаскують наступну російську трофейку і гордо говорять: «От, вполювали, тепер чини». Ремонтуй, значить. Ох ти ж бляха-муха, йобаний пиздець, говорить дядя Льоша та лізе чорними пальцями у коробку передач тигра. Дядя Льоша веселий та ніколи не униває. Дяді Льоше вже всьо похріну. Йому шістдесят шість, він познав жизнь. Його хрінячили артою на заводі, він місяць жив у бомбосховищі, розбирав завали цехів у пошуках запчастин на танки та волав через забор на трошників, які поставили під забором заводу батарею гаубиць Д тридцять. Трошники вибачалися, але навалювали. Дядю Льошу хрін удивиш, він курить крепкі і пригладжує залишки буйної шевелюри. Дядя Льоша легенда, але він хрін клав на ранги і звання, бо лазить в російському Б Т Р вісімдесят два і матюкається, що тре, щоб бетер їхав, а він, падла така, не їде. Але поїде. І все, насправді все, що ворог привозить на нашу землю, всі оці потужні гусеничні та кольосні машини, оці сонцепьоки, стріли десять чи танки, всі вони рано чи пізно опиняться у дяді Льоші. І оці ваші Т п'ятдесят п'ять теж. Бо припхаються потужні воєнні, зіскочуть з броні Т п'ятдесят п'ять і скажуть: «Осьо, полювали, чини». І він плюне, пощуриться на нове весняне сонечко, пошорхає по залишках буйної шевелюри та полізе. Бо як тре, то тре, що тут скажеш? Ми не тільки утилізуємо ворожу техніку, ми її приймаємо, дефектуємо, лагодимо та випускаємо у Сили оборони України. Бо в нас є люди, хист, натхнення, талант та бажання дати їм люлів, відмудохати до всрачки, а потім наздогнати і ще раз з відтяжечкою, з жагою, з натхненням та завзятістю. Від каналу. Дякуємо всім дядям Льошам, бо то ж не один такий. Слава Україні! Переможемо!